Друзі, всім вітання! Їду на Рефарм і вирішив, оскільки є дуже багато запитань щодо наповнення формату нашої конференції «Корінь проти заліза», вирішив ось скористатися можливістю і розповісти головні фокуси нашої конференції. Тож, шістнадцятого-сімнадцятого лютого у готельному комплексі Софіївський Посад, що знаходиться поблизу Кільцевої Києва, буде проходити наша конференція «Корінь проти заліза» офлайн. вісімнадцятого числа з дванадцятої години вона буде проходити онлайн, дистанційно. Кожен учасник має змогу поспілкуватися офлайн з нашими доповідачами, а їх буде четверо. Буде наш давній добрий друг України Йорк Байер, буде Меліса Веркема, буде два фермери. Меліса Веркема, до речі, канадійка, власниця і засновниця лабораторії аналізу ґрунту, включаючи процеси відновлення та окиснення. Ось, і двоє фермерів, відповідно, з Айови Лоран Штайнлаге і з Індіани Рік Кларк. Вони стверджують, фермери, що вони навчилися фермерувати зі значним зменшенням витратних матеріалів у вигляді ЗЗРів та добрив. Саме все це за рахунок їхнього підходу до регенеративного сільського господарства. Тобто будуть, буде науковиця і двоє фермерів. Плюс до цього всього будуть ще спікери, іноземці дистанційно. Ну, наші умови, на жаль, не дозволяють привести всіх, кого би ми хотіли. Тому буде Майкл Макніл розповідати про бур'яни і що вони нам говорять. Тобто актуальні для України бур'яни ми перетворимо на інформацію, що відбувається, які процеси відбуваються в ґрунті, де, де вони ростуть. Далі Брайан Арнал буде розказувати нам про його трішечки інший кут погляду на дослідження тих же самих відновлювальних практик, на кшталт того, чому no-till потрібно переорати раз в п'ятнадцять років. А, і чому не завжди добре, коли ми бачимо сильно велику активність біоти в ґрунті і тому подібне. Він молодий науковець зі штату Оклахома, з університету штату Оклахома, який а, знає, які е, цифри зібрані з досліджень е, його колег е, по цих е, Ну, мається на увазі, він має інформацію, він знає, які дослідження проводяться, і дивиться на них трішечки під іншим кутом в силу свої, свого молодого віку. Я б сказав би, в нього актуальніші і більш сучасні погляди. Також у нас буде Майкл Томпсон. До речі, до нього їздила група, і е, пан Віктор Філатов сказав, що це, напевно, єдиний, кого він зустрічав за кордоном, тямущий в покривних культурах а, і в відновлювальному сільському господарстві фермер. Йому можна задавати запитання. Він буде дистанційно. Також у нас а, будуть дистанційно два гуру, а, по, а, фактично три гуру, бо троє буде дистанційно, по покривних культурах. Це Роб Майерс, автор підручника і професор від університету Міссурі, пан Фельгентрой, німецький дослідник питання відновлювального сільського господарства і саме фокус на покривних культурах, і пан Віктор Філатов з українським досвідом. І це все ми зможемо обговорити з колегами в залі, почувши ці думки і задавши правиль, правильні запитання. <clears throat> Також ми будемо ключову, достатньо важливу увагу приділяти як біопродуктам, біопрепаратам, коли вони працюють, а коли ні, так само і ґрунтообробітку. Тобто в презентаціях наших доповідачів ми просимо їх сфокусуватися на практичних речах, на тих речах, які доказали свою дієвість, але максимально а, є новими. Тобто а, те, що ви вже знаєте, мусолити не будемо. Важливо розуміти, що а, конференція дає змогу поспілкуватися не лише з колегами українцями, зараз такої змоги предостатньо, але також і з іноземцями. У нас буде достатньо перекладачів англомовних, щоб ви могли задати запитання тому чи іншому спікеру е, е, більш кулуарно. Ось, кожен учасник отримує після конференції доступ до е, матеріалів цієї конференції, може використовувати його е, у навчанні своїх колег, підлеглих агрономів. Тобто ця подія цікава для всього агрономічного персоналу. Е, до речі, буде також Рей Вард. Ледве не забув. Дуже важливо, що доктор Рей з його майже сімдесятип'ятилітнім досвідом поділиться ось, я не знаю більш практичної людини з науки, підкреслюю, він професор, але він дуже-дуже практично заточений, заточене в нього мислення. Я не знаю більш практичної людини, яка зможе вам з таким шаленим досвідом відповісти на ваші запитання. А він людина, яка знає умови не тільки свого регіону Небраски, а також, звісно, і країн, звідки приходять ґрунти. Ну і е, е, приділятимемо велику увагу визначенню ось цих показників здоров'я ґрунту, тому що е, е, це один із тих факторів, який відповідає за ефективне засвоєння тих чи інших е, поживних елементів. Так ось, е, наша конференція – це максимум інтенсиву за присутності самих же ж експертів і ваших колег. Вона е, вас забезпечить матеріалами, які і ідеями, які ви зможете опробовувати в своїх умовах, максимально адаптувавши чужі успіхи до того, що в нас відбувається, шляхом комунікації з колегами і з е, безпосередньо тими експертами, які ці технології е, просувають, скажімо так. І е, ця конференція нічого не продає. Ваша е, участь, вона передбачає лише покриття затрат. Ми, е, звісно, заручаємось підтримкою спонсорів, там буде декілька презентацій від спонсорів, але вам потрібно дуже важливо розуміти, що інформація а, матиме максимально об'єктивний характер. І ми не запрошували нікого, кого б нам не рекомендували інші авторитетні а, виробники, агровиробники або науковці. Тобто е, більшість з них вперше в Україні. Те, про що вони будуть говорити, можливо, і носить загального характеру назви, але має дуже багато унікальних е, налаштувань. Як, наприклад, коли ми говоримо про десикацію е, вівса перед посівом сої, так ось ми е, розуміємо, що там є певне вікно, але ми е, задаємося питанням, коли її краще десикувати, за яких умов овес краще десикувати за два тижні раніше до посіву, а при яких умовах краще два тижні пізніше. І ось дослідження такого характеру були проведені. Професори і науковці, які їх проводили, вони володіють великою масою інформації і, виходячи з цієї інформації, можуть робити попередні висновки. Як мені сказав один із професорів, каже, коли мене часто запитують, а що буде, якщо я зроблю так або так? Він каже, я не повинен тоді гадати, що буде. Я знаю, що буде, тому що я вже стільки побачив варіантів цієї технології, що я конкретно знаю, що вам слід очікувати. Саме тому ми їх називаємо експертами. І саме тому наша конференція потребує від вас лише блокнота, ручки і зарядженого телефона для того, щоб робити фотографії. Але якщо телефон сяде, не страшно, ви отримаєте е, ці е, матеріали пізніше, доступ до них в безстрокове користування. І наостанок хочу додати, що завдяки нашим партнерам і завдяки вам, шановні аграрії, ми можемо зібрати настільки важливу інформацію і передати її в користування університетам України, які включатимуть її в навчальний матеріал, в навчальну програму і будуть, відповідно, скажімо так, зменшувати бюджет з університетів, особливо якщо ми говоримо про примусово переміщені університети на кшталт Луганського або Херсонського. Тож працюємо на благо України. Якщо у вас є запитання чи побажання, ми завжди відкриті. Ми з радістю адаптуємося під ваші умови в тому плані, що е, якщо у вас не виходить бути фізично, ми щось придумаємо суто під вас. Але контактуйте, ведіть діалог і дай Бог вам успіхів в а, просуванні, в експериментуванні і в а, виведенні а, працюючих технологій в українських умовах. Слава Україні!